Добре, шановні колеги, розпочинаємо засідання нашої гуманітарної комісії. Кворум є. Отже, переходимо до першого питання. Про створення опорного закладу освіти Новороздільський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 5 Новороздільської міської ради Львівської області. Прошу, Галина Дмитрівна.
Працювала комісія, де було проведено конкурс на створення опорного закладу. Участь взяла тільки п'ята школа, і є рішення комісії про створення опорного закладу. Переможцем вийшла п'ята школа, і є рішення комісії про створення на базі Новороздільського закладу середньої освіти номер 5 з 1.09.25 року опорного навчального закладу першого-третього ступенів. До складу опорного закладу входить філія, Горішненська філія, тобто входить Горішненська загальноосвітня школа першого-другого ступенів.
Угу.
Ми про то говорили.
До 01.06 привести відповідність установчі документи, зокрема статут школи.
Ну, вони будуть вчитися там, де вчаться.
Там, де вчилися. Та просто що зміниться, не буде директора, а буде заступник і директор п'ятої школи, ну, керівник буде.
Ясно. То вже тільки півроку говорить, так? Так. Ну, воно все ясно, так?
Добре, є у когось якісь запитання, зауваження?
Ну, все.
Добре, будемо голосувати. Хто за?
Це був конкурс, так?
Згідно реформи.
Так, був конкурс, але подали документи тільки п'ята школа.
Так, це був конкурс.
Інші школи не подали документи, оскільки і вона визнана переможцем, п'ята школа.
Угу. Угу. Ясненько.
Все.
І нашу комісію Петро Дмитрович був делегований, Петро
Так, він приймав активну участь в
Угу. Ну,
Пригадуєте ми
роботі комісії, так.
я пригадую. Тоже має бути з 25-го року.
ну, з 1 вересня.
Так.
1.09.25 року.
Не січня, а з вересня, бо тому що це бо
А реформа в освіті з 27-го, так?
це ви маєте на увазі ліцей вже, так?
По реформі.
З 27-го.
Так. З 27-го.
З 25-го ми вже будемо утворювати гімназію на базі тих шкіл, а сам ліцей буде 27-го.
Угу.
Принаймні зараз так на законодавча база, може ще що поміняється, але ліцей 27-го року.
З 27-го. І це будуть умови, що старшокласники будуть в ліцеї, так?
Так, у нас ліцей буде Тільки третього ступеня, тільки 10-12 клас, а всі інші мали би бути першого, другого ступеня, тобто гімназія.
Угу. Угу.
То ліцей буде де от перша школа?
Перша школа, так.
Так. Ну вони вже є ліцеєм.
Ну, вони, але офіційно.
Вони є ліцеєм, але вони ще працюють як загальноосвітня школа, але вже вони ліцеєм їх назвати.
Угу. А вже ота перебудова по реформі, коли буде починатися з 25-го року, так.
Ну, з 25-го року. Так, ми хотіли дати.
А як ви, от власне, стратегія?
Ну, ми колись їздили вивчати досвід в Червоноград.
Угу.
Вони як робили? Вони ще швидше почали. І вони тако, що ліцей має бути, не набирали в один рік перший клас, а другий, другий і так далі.
Угу.
Ну, ми тут поговорили, Ярина Володимирівна десь, ну, висунула ідею, щоб ми переводили просто. От, в 25-му вже ті школи не будуть набирати в 10-11 класи,
Ага.
Ну,
а до 9-го з ліцею класи і вчителі будуть переведені в інші школи.
Ага, вже починати, що потім.
Класами, так.
10-11 клас. Так.
Ну.
Ну, але чому, напевно, не пішли на те, щоб не набирати? Бо тому що може все змінитися, і тоді школа залишається без першого, другого, чи як там
Ну, да.
Ну, то досить ризиковано
було. Так.
Та то і все.
так.
А щодо оцього рішення, наприклад, проекту рішення, що з 25-го року воно буде мінятися, чи ми можемо, наприклад, це рішення дати там на рік, на два, а потім переглянути?
Ну, дивіться, ну багато хто, я вже знаю, що розмови є, чому першого, третього ступенів.
Угу.
Ми мусили зараз першого, третього зробити, тому що що вони зроблять з дітьми 10-11 клас. Ну, а далі по ходу до 27-го року побачимо, як події будуть розвертатися.
Ну, але там зараз велася мова про доцільність кількості ліцеїв, тому, можливо, на рівні держави щось і зміниться.
Ну, то як вони кажуть, не знаю.
А можна таке?
І так само і про опорні заклади говорили, багато писали.
Так, так.
Тому
Просто я думаю, може це рішення дати так, якби ще пунктом, щоб переглянути, наприклад, тоді ж, як почнеться та реформа, щоб переглянути, як то буде виглядати, бо буде п'ята школа як опорна, я так розумію, а ліцей тоді буде перших, третіх ступенів. Ні,
Ні, тільки третього ступеня.
ліцей ще третього.
тільки третього, тільки старші. Так, то може потім вже переглянути як варіант, п'ятим пунктом дописати такий.
А воно міняється все.
Ні, я маю на увазі...
Тимчасове залишається тимчасове затруднення.
Так.
Значить, то у нас тимчасове, от тимчасове.
Я маю на увазі, та, враховуючи, що таке життя наше просто таке життя нестабільне, знаєте, подивитись по
Але по ситуації буде змінюватися.
Так.
ситуації десь можна таке, казати.
Каже, все міняється, люди, рослини, тварини, а постійно залишається временне затруднення.
Так. Щоб потім на нас не клямцали, не казали, що ми такі, такі, такі.
А вічна тільки музика.
Ми лише, я так розумію, затверджуємо рішення комісії, комісія приймала.
Так.
Але якщо, наприклад, на 26-й рік, там ж є постанова, що школи, які будуть мати менше 65 учнів, то вони тоді теж будуть як філії, чи...
Ну, такі школи не мають права на існування, ну я не знаю. Ми в своєму випадку зробили філію, ми могли закрити.
Ну, то вже влада буде казати, що робити.
Ну, закрити важко, народ.
Закрити ми не можемо, тому що закривається тільки після громадських слухань. А хто дасть, яка громада дасть дозвіл закрити?
Щоб закрити школу.
Ну, та поки школа доти живе село.
Все правильно. Все правильно. Школа, діти. Є життя.
Але населення в Горішньому нема, бо я маю дотичність до Горішнього трохи.
Угу.
Що, глухо?
Ну, там немає вже кілька класів в школі, там всі біля
Ну та ми їздили по укриття.
Скільки там зараз є дітей?
33 дитини там живе.
33.
Ми їздили по укриття.
Там і всі паралелі є класів, тобто там першого немає.
Так, дві паралелі. Першого нема, цього разу 5 є,
Ну і тримати то приміщення там.
5 класів.
9, 5 паралелей є. То скільки нема?
Ну, 5 класів.
4 паралелі нема.
Так.
Скільки то з Горішнього сюди, то кілометрів 7 чи більше?
5 кілометрів до в'їзду в село, ну ще по селу, ну 6 яка школяри функціонує.
Угу.
Кожен день їздять школяри.
Ну давай є автобуси, то не то, що колись не було, дорогу зробили, нормальну дорогу зробили.
Ну, я не знаю, що далі буде, але я знаю ситуацію, дітей нема.
Ну, дітей нема, то і не буде, щоб приміщення хто опалювати.
Ну, а як отак от на майбутнє собі так подумати, дітей нема, та? Ця ліцей, школа буде відповідати за старшокласників, опорна буде відповідати як опорна за філії, так? Там до 9 класу будуть діти. Чи ви вже ставите третю ступінь, щоб і вищі були класи?
Зараз комісія поставила третю ступінь, бо ми не могли по-іншому, тому що де вони подінуть зараз 10-11 клас, що вони з ними зараз посередині року, документація вже замовлена, ну що зараз міняти? Тому так поставили, а далі
Леся,
Просто думаю, як, щоб ви не путалися потім вже.
якщо взяти 20 років назад, 5 тисяч з копійками учнів було.
Ну.
5 тисяч. А зараз?
29 18, 2918 по громаді. Але як я прийшла в 2004 році в відділ освіти, було 6 тисяч.
Було менше.
Я займалася мережею, спеціалістом прийшла.
О! Я за що говорю? Я собі так, знаєте,
То менше половини.
А це по громаді вже зараз, не по місту, по громаді, де додалося 5 шкіл. Хай ті малі села мовчу, але Березина і що там, Розділ, там 500 дітей, одна школа на 200, друга під 300.
так. Березина. Ага, ну так.
Просто, ну, населення все менше і менше, бачимо, і народжуваність менше, все менше, але ну, ми десь там теж вкладаємося в ліцей і в укриття, і це все, що потім не закрили той ліцей
Населення 2000 більше навіть.
Ну дивіться, ну катастрофа повна. Я так просто для себе вчора так собі ж на грозу подумаю, поперезвоню, попитаю, скільки в перший клас понабирали.
Угу.
Ну біда чиста, ну до 20 дітей, ну ви десь там 40 і 40.
Так.
А так навіть по 20 дітей не понабирали.
Одна група.
Один клас?
Так, але навіть класу цілого не освоїли.
Просто розумієте. І шкода, бо, рахуйте, укриття шикарне, ми ну, фактично зробили ліцей.
Так, і витрати і тоді йшли.
Та, щоб...
Та виїхали люди. То до того, що
Ну то ще як
Повиїжджали, та дуже багато і
повиїжджали.
так потягне, то ще й тих пару людей поїде.
мало хто вертається.
Так. І ті, якщо то воно буде продовжуватися отако.
А в садочках, якби ви бачили, що робиться, ну реально ходять 5-6 дітей.
Ну, так.
У нас 54 дитини за кордоном.
Ну, от маєш.
А взагалі по громаді
54 дитини це фактично два класи.
То що 300.
цього року 307 дітей по громаді. Це ціла школа.
Так.
Ціла школа, ціла одна школа. 100%.
Яка проблема? Яка проблема?
Ну, проблема у нас.
І то і ще будуть виїжджати, бо бачимо, що
Одна проблема війна залишилась.
Сьогодні мали радість, бо у нас одна дівчинка в 9 клас повернулася. Рік їх не було, і вони повернулися.
А у вас в 10-й повернулася, може, Кіт або як прізвище, так?
Так, але вона не була за кордоном, вона була в коледжі, і вона в 11 клас повернулася.
Ні, вона в Франківську вчилася, в коледжі не потягнула, так.
Та. А були двоє десятикласниць, які пішли після 9-го, там щось тиждень повчилися і теж повернулися. Ну, щось вони сказали, що до рідної школи на сьогодні <laughs> серце ближче.
Ну, а що ти зробиш? Ну, якщо забирають дитину з 10 класу, побачать, що тут робиться, 10-11 клас, то що?
Так. Ну, я скажу, хлопці багато хочуть вивозити, забирають.
може, Галина Юліанівна, враховуючи, що ви просто зараз так якби перших, третіх поставили ступенів, так, то може тимчасове те рішення зробити на
Ще мама в 11 класі прийшла, два хлопчики є, двоє близнюки. Вона каже, до Нового року я його заберу.
Ну,
рік чи там, чи скільки до 2027
Вона каже, я не знаю на ситуацію, я вже не пам'ятаю,
Ну, ви
року.
дитину
маєте право
я його армію.
хворіє трошки, вона каже, там.
озвучити, то на сесії можна то все
А.
Ну так, може на сесії озвучимо, що ну, оскільки це вже вимагає так обставина, щоб дати перших, третіх ступенів, бо ще опорна.
зробити. Дивіться самі.
Ну, я далі про ліцей ще думаю. То може просто це рішення там на рік, на два до 27-го року, а потім вже десь переобрати то рішення, передивитися, щоб ну, і ліцей мав учнів, і опорна школа, щоб мала учнів.
Ну, що
Ну, то як варіант на сесію, то ми собі озвучимо і депутатами так приймемо.
Ну, вирішуйте самі.
Що ще, Галина Юліанівна, маєте?
Добре, наступне у нас питання порядку денного про внесення змін до рішення сесії від 19.12.2023 року номер 1652. Проект рішення.
Дивіться, тут, як кажуть, внесення змін до змін. Ми зараз безкоштовне харчування початкових класів. І ми ще харчували 5-11 класи діти пільгових категорій. І тут є перелік сироти, АТО, особливі потреби, і чорнобильці, військові і так далі. І коли Оксана Григорівна робила проект рішення, то юрист настояв на тому, щоб ще малозабезпечені включити. І то так по закону має бути. І коли ми прорахували, <laughs> там мільйон треба на малозабезпечені, бо то довідка видається на 3 місяці. Потім вони міняються, бо соцзахист їх на 3 місяці дає. У нас таких багато дітей, і рахунки зробили на мільйон, якого нема в бюджеті. І тому ми хочемо внести зміни, вилучити малозабезпечені 5-11 класи. Бо харчуються в нас, ще раз повторюю, ті сироти, ті, що я назвала, і військові тут багато, але малозабезпечені забрати. І тому
Скільки кількість таких дітей?
я дітей вже не пам'ятаю, скільки,
Дуже багато.
Багато.
600, 650, але в грошах це мільйон треба. Ну того мільйона точно нема в бюджеті.
Ну так, то багато.
І тому, але це 5-11 11 тільки. Та як я вчилася в школі за часів Радянського Союзу, то тільки сироти харчувалися безкоштовно. А тут ми беремо всіх, ну, військових, те, що я назвала, але крім малозабезпечених.
Тобто військові будуть,
Тому
Всі залишаються
всі будуть.
всі залишаються, тільки забираємо
військові, окрім малозабезпечених.
От дивіться так ще хвилинку.
малозабезпечені.
Багатодітні,
Сироти, АТО учасники, інклюзивні класи,
Не обов'язково завжди багатодітні малозабезпечені.
але ж так є, воно безплатно.
чорнобильці, учні, батькам яких надано статус бійців-добровольців, всі внутрішньо переміщені, проходять військову службу під час мобілізації воєнного стану і батьки яких беруть участь у бойових діях у російсько-українській війні. То все 5-11 класи безкоштовно. Ну, кажу, за часів моєї молодості такого, ну, дитинства такого не було. Що я вчилася в третій школі.
Ну, я як в школі вчилася, то у нас лише початкові класи харчували.
Ну
Далі
Так, так.
так.
нас не харчували.
І діти-сироти всі харчувалися без
Ну, можливо,
Так.
батьків. І крапка.
у нас не було таких
Так.
Я просто, ну, не проти того, ну, але ну, нема в бюджеті
учнів, то я не знаю.
Якщо би була можливість, то ми не проти, та.
таких грошей.
А зараз, враховуючи, що важкий час.
Хоча десь президент каже, що всі будуть безкоштовно харчувати.
Та я теж таке хотіла сказати, що всі будуть діти безкоштовно харчуватися.
А я вам скажу, дивіться, навіть у тій ж школі мистецтв стільки батьків малозабезпечених багатодітних учасників, що виходить з того бюджету, що платили 400 тисяч, 150 тисяч. Ото за останні ті 2 роки. Скільки їх збільшилося.
Ну, так.
О, то я то так
Ну, бо багатодітних стало більше, бо більше.
Але навіть дивіться, ну всі думають, що безкоштовно харчуються перші, четверті, так, але освітня субвенція 70, а 30 додає місцевий бюджет, то
Ну так.
Не зовсім все
не так не пішло, щоб не
Не з держави
субвенція.
торкнулося взагалі, так, 30% місцевий бюджет.
повністю, так. Ну, а 30% то велика сума.
Так, тому от ми просто просимо, ну, внести зміни до попереднього рішення, вилучити малозабезпечені, а решту все залишається як було.
вилучити, так?
Та, малозабезпечені забрати.
Вилучити.
Цей пункт.
Бо вони ж там, воно ж не діє на бюджет їх вилучити. Бо якщо всі включити, то їм ще треба буде стільки.
Та то і так всі ті важливі категорії з місцевого бюджету.
Це є на 25-й рік.
Ні, то до
Це є
Це вже.
кінця 24-го року.
Так.
То на ті два, що там йде, ну от листопад, грудень.
Ага, до кінця 24-го. А 25-му як?
А в 25-му на грудневу сесію ми будемо новий проект рішення, вартість харчування, але ми теж плануємо там малозабезпечені забрати. Забрати малозабезпечені чорнобильці. Ну, чорнобильців у нас є всього 8, але я тако рахувала для себе.
Там небагато.
38 років пройшло, 86-й рік з дня Чорнобильської. Ну, які то діти, ну, чорнобильці, ну, але може я щось не розумію. Ну, коли ми проговорювали,
Ну, але вони мають документи.
У нас є учні 10 і 7 Володіду.
Але які вони 38 років пройшло від Чорнобильської аварії. Бо там пише, які постраждали, ну а вони ж то не постраждали, бо 38 років
Ну так. Вони не пострадали.
Воно
пройшло.
Ні, ну, скажімо так, ми всі пострадали
тягнеться.
Ну то ми страдаємо донині, бо ті всі радіоактивні йдуть туди, куди йдуть.
вже в цьому, в цьому віці. Та. Та, і ще підсипають радіоактивні.
Але то ще буде одне рішення вже на грудень місяць. Ми його просто забрали, щоб не плутатися, бо нам це важливо.
Добре.
Так, понятно.
Добре, голосуємо. Хто за?
Все, прийнято.
Все, дякую.
Дякую.
Дякую. Ще щось є?
Так, але Борисович пішов кликати виступаючого доповідача.
Все,
Побачення. Хто наступний?
Володимир Іванович зателефонував, що він не може бути.
Виходь.
Казав, перед сесією зможе.
Молодець.
Колеги, у зв'язку з тим, що немає доповідачів, тому пропоную оголосити перерву, так, і продовжимо, коли з'явиться доповідач, напевне,
Просити перерву.
29.
29-го.
Так, я думаю.
Добре.